Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні у нас BedWars, сьома серія. Одинокий гравець зайшов на сервер. Тобто, щоб ви зрозуміли, я тепер сам. Ну, типа, як сам? Сам, сам не сам, але сам, типу, ну да. Я просто став біля себе, щоб, типу, не бути одиноким. Да, я одинокий. Не будемо про мене. Так що, що? Нічого. Ми йдемо грати BedWars один на один. Ну добре, не один на один, ну але там ви поняли суть. Тому ми приступаємо тупо уже негайно. Що у нас за карта? Карта гамно. Ну да, карта гамно. Угу. А, до речі, чому серії не виходили так довго? У мене був гамняний інтернет. Причина чому? Не знаю дотепер, але коротше стало ліпше і мені це все підходить. Тому у нас є 5 секунд, тобто підпишіться на канал і поставте лайк. А тепер що? Моя ціль це є тільки діаманти. Діаманти я бачу там все прям все засліплює. Ну, але в принципі що? Зато як гарно виглядає. Я думаю, це саме є найголовніше. І для початку мені потрібно трошки багато заліза купити блоків. І що і правильно, і махом будуватися туди. Червоним треба, правда, буде бити, але то як то не ультра і важливо. Я надіюсь, він не буде будуватися. Головне, щоб зараз мене не кинуло фаєрбол, то десь цілком можливо. Ну, але не кинуло, це мені підходить. Тому що ми зараз факту беремо, забудовуємося по берегу, прям по берегу забудовуємося, це все. Так. Пару блоків тут, пару блоків там. Так, що я ще хотів? Та, в принципі, що я блоків хотів, але давайте прокачаємо пічку. Найбільше ресурсів мені буде, і заодно прокачаємо броню. Броня це є броня, а броня це є броня. Віталій Кличко, стати від тебе. Десь у червоного все дуже успішно йде. Прям максимально успішно, але це мене не інтересує. Ще 15 секунд можна було би почекати, що я, в принципі, і зроблю. Давайте докладам це блоки цими. Бо в мене лишилось. Найдумать, що я супер-пупер багатий. А насправді ні, я бомж. <laughs> Що вже я почав докладати, давайте докладемо максимум. Знаю, туповато трошки зробив, можна було повністю все таке закласти, але оболочку чисто зробити можна, а тут же можна і не докладати. <laughs> Жартую, по-любому треба докласти. Можливо, таки піду я таки на центр. Трошки. Ну зовсім трошечки, так чисто по касательній. Чисто разочок, більше сюди йти не буду, звісно, буду. Кого я обманюю? Звичайно, що я буду йти по цій Ох ти курва! І я ще упав. Курва, я ідіот! Хрен з ним, я зараз відмщуся за свої діаманти і смарагди, які я просрав через цього дебіла. Як він мене б'є? Ну що, блядь, друга катка через того дебіла, який б'є через блоки. Хер його знає як, але він бив мене через блоки. Я ніхіра не поняв. Ну це, ну, блядь, ну як? <laughs> Це пиздець. Добре, приступимо, коли це вже буду. Це все. Ну, бля. Все, блядь, я граю агресивно, все, мене це задрало. Так, все, я граю агресивно, все, ніякі діаманти, ніякі мене нічого не інтересує, тільки битва і тільки адреналін. Все, блоки, хіроки, гімноки і всяка та фігня я скуповую по берегу махом. Тупо махом, це не то, що чуть-чуть, а прям по берегу і хірачиш до діамантів. <laughs> Ну, типа, що ви думали? Ну, типа, що я буду будуватися на чиюсь базу? Такого не буде. От уже і недалеко і смарагди є. В принципі, я думаю, цього цілком стає. Прям навіть за фест. Я, може, це трошки захопився, але мене це не інтересує. Мене інтересує зараз тільки діамант. Діаманти number one. Я ще трошки діамантів підкуплю, і більше заходити не буду. Не парся, я не буду будуватися до тебе. А 5 смарагдів це ніхрена. Пастка спрацювала. О, ти тут? Ні, чувак, ні-ні-ні-ні. Вибачайте, я вічно тако тут мовчу, бо це трошки напряжено. Але він намагався таки це зробити. Він має яйця, курва. Добре, купуємо лук, тоді ліпший. Щоб вже таки точно оборонятися, файно. Добре, що в мене пастка була. Треба її, до речі, ще купити. І треба купити ще там додаткову якусь пастку. Але я думаю, для початку мені було би дуже добре мати би, що? Броню четвертого рівня захисту. Вона би багато б чого би зараз зарішала. Ну, але, типу, я радий тому, чому є і зараз це. Дорогу знищити я не буду, це вже безсмислено чекати, як в разі чого, то мені по-любому треба буде зараз. Звідси з бази, бо то потім ці дракони будуть літати турною. Купити. То що мені би купити? Давайте зілля. Зілля стрибучості най буде одна таке. Не особо їх долюблюю, але най буде. Іду купити яблуко. По-любому я яблуко буду користувати. І ще, в принципі, би лук купити. О, точняк. Звісно, не куплю самий топовий, який є, але який най буде. Який є, то такий куплю. Можна й піти, в принципі, на центр і там вже, в принципі, собі поволі собі як то знаходитись. Ми один одного минули, типу, чи як, я не розумію. Да, ми один одного минули. Ну, типу, якщо чесно, мені похер. Де сіра команда? Це мене інтересує. Сіра команда десь у сраці світу, напевно ж. То біла, то синя, там рожева. Зілля швидкості випиває ще одну. Не знаю на що, але най буде. А от і сіра. <laughs> Курва мать! Це що за. А, на базу повертає. Ясно. Ну ти й добре. Блін, я навіть не замічав ніколи цієї херні. В принципі, можна вже тоді купити. А, гімно. Добре, 50 секунд і починається жорсткий файтинг. Лук, в принципі, сюди можна поставити. Не надо, дядя! Все? Нема. Нема в тебе ніфіга. <laughs> Ну і з тим ти зв'язався, чоловіче. Тут тільки я. Я думаю, це досить непогана така катка була, тому все ж таки мій скіл такий трошки гамняний, але він є. Тому, що ж, я надіюсь, ви поставили лайк. І що, і написали коментар, чи ви згідні дивитися далі ці відоси. Тому, що ж, з вами був я, LASTEQ, що до нової зустрічі. Всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their